Немовлят чоловічої статі, восьмий день обрізання і наречення імені. Христос Бог, який прийшов на землю, законодавець і благий Творець, піддається тому обряду, який піддавався кожен чоловік, починаючи з Авраама. Давайте подумаємо про нас, людей, як про творіння. Ми дивимося на себе, пильнуємо за собою, за своїм тілом, доглядаємо. І не можемо сказати, що в нас є щось зайве. На сьогоднішній день, у двадцять першому столітті, ми не до кінця знаємо призначення всіх наших органів. Не завжди знаємо, для чого, яка їхня стовідсоткова функція. Ми знаємо, що ми можемо без яких навіть, без якихось з них навіть жити спокійно все життя. Але не можемо сказати, що Господь робить щось навмання, дає нам те, що мож, без чого ми можемо обійтись. Так, це дискусійне питання, я маю на увазі питання медицини. Але що таке є це обрізання, власне, як таке? Першим, яким, власне, кому було заповідано це, цей обряд, це був сам праотець Авраам, який виявив свою вірність Богові. І саме за це йому була дана така заповідь, що ти приймеш обрізання всі твої домочадці і кожне немовля чоловічої статі восьмий день на знак того, що ми зберігаємо вірність Богу. Але даруйте, браті і сестри, коли ми дивимося один на одного, навіть то неважливо, хто з чоловіків обрізаний чи ні, ми не бачимо цього і не можемо знати, адже ми всі покриваємо своє тіло одягом. Тобто це обрізання чи не обрізання, як пише, як це роздумує про це апостол Павло в своєму посланні до римлян чи потім до Галатів, по нас ніяк не видно. І ми зберігаємо внутрішню вірність Богу. Не можемо сказати, хто є хто. Непрямою аналогією, звичайно, непрямою аналогією в християнстві обрізання є хрещення. Це зовсім різні речі. Але я веду до того, що ніхто нікому на вулиці не видно, хто з нас хрещений, а хто ні. Так само. Проте воно веде до того питання, чи ми зберігаємо вірність Богу. Є народи, що існували, навіть в Древньому Єгипті також існувало обрізання, чисто з інших міркувань, не з міркувань культу. Тобто це явище було не нове, але зміст, яким його наповнив Господь через свою заповідь Аврааму, переслідувало саме поняття вірності Богу, щоб навіть це, ця відмітина нагадувала про те, що ти повинен її зберігати і дотримуватись. Але ми бачимо давніх пророків, бачимо роздуми апостола Павла, про які я вже згадував, що обрізання для когось може стати необрізанням, коли та людина, яка має бути вірна Богу, але проте нею не є, то це, цей знак нічого не дає і не дає ніякої переваги. Так само, як, на жаль, і хрещення. Воно не є якоюсь панацеєю.
Воно потрібне, конче. Це є запорука спасіння, знак прийняття до Царства Небесного. Але ми можемо його знехтувати своїми гріхами, своїм життям не в Христі, своїми непотрібними вчинками і немилістю один до одного. Проте є велика різниця між духовним обрізанням і тілесним. Що би вже не сталося, наше тіло залишиться таким, як воно є. Але людина, яка в якийсь момент навертається до Бога, може знову стати йому вірною і повинна це зробити. Це стосується всіх сил нашої душі. Коли ми кажемо, ось якась людина немилостива, цей вчинок немилостивий, чи просто аналізуємо ситуацію, коли кажемо, людина не розуміє добра, чи вона не платить невдячністю за якийсь добрий вчинок. Ми осуджуємо таких людей. Хоча Христос каже нам, можна осудити вчинок і сказати, цей вчинок був поганий. Людину осуджувати ми не повинні, бо людина може зрозуміти свою неправоту. І в цьому ця велика різниця. Поганий вчинок чи хороший, він лишився в минулому для нас, людей. Але людина може виправитися. Оце саме стосується і того моменту вірності Богу. Ми можемо виправитись і можемо, і повинні зробити це. Коли людина не здатна чинити добро, чи не здатна любити, чи не здатна платити вдячністю, це викликає наш щирий осуд. Але чому нам не поставитися до цього як до якоїсь певної емоційної чи духовної інвалідності? Коли людина неспроможня, ми не станемо сміятися з паралізованої людини, що вона не зможе з нами бігти на випередки, тому що ну, це нонсенс, людина не може. А буває так, що вона не може відчувати якусь добру емоцію через те, що, наприклад, десь батьки не додали їй своєї любові, не обнімали її, не робили того, що повинні робити батьки. Ми не знаємо, що стоїть за цією неспроможністю. Але перевага духовної інвалідності над інвалідністю тілесною є в тому, що людина може це навчитися робити, може навчитися бути вірною Богу, може відростити, духовно відростити собі ті всі почуття, які повинен мати кожен християнин, і плекати в собі, зростати в собі. І коли, браті і сестри, ми будемо підходити до цього питання саме з таких міркувань, що ми не можемо стовідсотково знати, чому та людина зробила ту чи іншу злу справу. В якийсь момент це нам може бути помічним для того, щоб намагатися простити ту людину, щоб намагатися зрозуміти, що не все в житті стається саме так, як було в нас, що кожного індивідуальна справа, чи виховання, чи зростання, чи роботи над собою.
Це дуже актуально для України сьогодні, в ці дні, коли нам треба особливо зберігати вірність не тільки нашому менталітету, не нашому народу, нашій армії і, і всьому цьому, що ми цінуємо, але також і вірність, звичайно ж, Богу. Бо без Бога ми не можемо і мріяти про перемогу, бо саме Він укріплює всіх нас в єдності, в самозреченості, в тому жертовності подвигу, який несе український народ сьогодні. Все це, браті і сестри, буде тільки укріплюватися вірністю нашою Богу. Тому що коли Бог бачить ті зусилля, які людина робить заради свого ближнього, це найпотрібніше. І саме це і є духовним обрізанням, про яке пише апостол Павло, про вірність Богу і довіру йому в його вчинках. Тому, браті і сестри, все, що творив Господь і які заповіді Він давав, вони були на користь людині, для того, щоб нагадувати, що потрібно зробити ще щось більше, ступити крок наступний. Бо справа не в обрізанні чи не обрізанні, а справа дійсно в вірності Богу. Чи плекаємо ми її, чи хочемо її бачити перед собою, чи хочемо її зробити знаменням свого життя і кредо. І саме це, браті і сестри, повинно нас вести в надії, в довірі до Бога і, звичайно ж, в намаганні вчитися любити і ближнього, як самого себе. Амінь.